Лишайся, мила, не плач, кохана, за дві доньки і сина спокійний сон. Я вранці рано у партизани піду з боївкою УНСО.
Загін УНСО знаходиться фактично в оточенні, і до місця перебування українських хлопців можна дістатися лише на гвинтокрилі. Стрільці УНСО, з якими я зустрічався в горах Сванетії, щойно повернулися з бойового завдання. Як пояснили хлопці, зараз вони воюють разом з загонами Мхедріоні та бійцями грузинського спецназу. УНСО виконувало завдання по створенню коридору для переходу біженців із Сухумі, які тисячами йдуть через гірські перевали до грузинської Сванетії. Загін вже був на території Абхазії, коли з невідомих причин надійшла команда повернутися назад. Наша зустріч відбулася саме після чотирьохгодинного спуску хлопців з перевалу до місця постійного базування.
Гайдук Знімай, тільки нас не знімай.
Гайдук начинает кушать.
А? Це з України.
Я пішком з перевала, блядь. Пиздувати. Это униат.
Давно? Пішком йшли? Да.
Півтори години назад.
О, оце вже діло.
А там чи наші?
А де ти бачив, щоб хохли голодні ходили? Здесь.
Побут УНСО нічим не відрізняється від побуту інших військових формувань Грузії. Живуть де прийдеться, останні дні в напівзруйнованому піонерському таборі чи турбазі. Їжа зазвичай готується на багатті. Географія представників стрільців УНСО досить різноманітна. Я розмовляв з представниками Харківщини, Одещини, Вінниччини, вік унсовців також різний, від досить літніх людей, командує загоном відставний майор-афганець, до молодих хлопців, які нещодавно відслужили в армії. Одні перебувають в зоні конфлікту вже кілька місяців, брали участь в боях під Шромою під час захисту Сухумі, інші приїхали кілька тижнів тому. Оскільки ситуація в Грузії залишається невизначеною, то невизначений і термін перебування тут УНСО. Як повідомив Анатолій Лупиніс, в громадянській війні в Грузії його організація участі не братиме, а якщо й буде воювати, то виключно на позиціях проти російських військ. А так, за словами Лупиноса, існує низка планів щодо гуманітарної допомоги.
Нехай гуркочуть бої запеклі, бо краще згинути вовком, ніж жити псом. У рай не пустять, проте у пеклі, я твердо знаю, є УНСО.